Давно мріяли поїхати на море? Тоді ви знайшли те, що вам треба, так як нічого крім пісочного моря ви не знайдете ніколи. Наше море на дев'яносто дев'ять відсотків складається з піска. Вас дістала дитина, яка постійно оре «Я хочу на море!» То після нашого пісочного моря ви більше такого не почуєте, бо вона буде мер... Вона буде мер... Вона буде мер... Чому мене постійно перебивають?
Тому що ми не можемо таке казати у рекламі, ти розумієш?
І хто так вирішив?
Нормально.
Ех, добре. Бо вона буде антиживою. Також наше море на сто відсотків безпечне. Якщо ви мені не вірите, то давайте підійдемо до цієї жіночки. Добрий день, як вам це море? Мій друг тут, тут помер. <gasps> Він що, втопився? Ні, він, він розбився на смерть. А, і що? Саме головне, що він не втопився, а те, що він не розбився, ну, пісок йому пухом, так сказати. Як ви тільки що почули, тут ніхто не потонув. Ніколи. І ніколи він тут не потоне. Є. Це який вже у нас? Вісімсотий. Білий. Ага. Гей, ти з камерою. Підійди-ка сюди на хвилиночку. На жаль, мій оператор зараз зайнятий, тому купуйте квитки до пісочного моря. Це що? В цьому відео я викопав пісочне море у Майнкрафті. Перед тим як ми почнемо, я хочу попросити вас поставити свою вподобайку, підписатися на мій канал, написати свій коментар і приєднатися до мого телеграм-каналу, бо ті, хто був у телеграм-каналі, знає, про що буде відео, і бачили мої страждання. Друзі, я... Я, ви бачите, це нарешті. І що ви розуміли, мені прийдеться взяти та оце все викопати. Ну що, поїхали. Не, біжимо до бази. Крутяк.
Вікторина, яке найменше море в світі за площею? У вас є десять секунд на відповідь. Поїхали! Якщо ви відповіли, що це Середземне, Біле, Мармурове море, то ви помилилися. А ті, хто відповів, що це Чорне море, теж. Бо я піздабол, і насправді це Мармурове море, площа якого складає одинадцять тисяч триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Не буду вас затримувати. Слухайте, воно мені допомагає. Як ці от гайди, працівники Майнкрафту. Побудуйте стовп реально допоміг. А то зараз піду пішов і все. І всі. Ой-ой-ой. Їбать, <laughs> почув запис так званий. І так, слухайте, щось якось маловато, знаєте. Чо, блядь? Ти шо, гандон? Ти чо, як тільки я почав запис, мене хоче щось вбити. А, да, коротше, добувати, розставляти, це все легко та, ну, дуже просто, я би сказав. Але головна моя проблема — це відстань, тому що бігти до пустелі, а потім сюди, це пі... піздець як довго. Тому, ось що ми робимо. Я хочу зробити портали між цими, що, знаєте, трішки так скоротити відстань та просто, ну, я їбав стільки біжати, ви що? Поїхав портали робити, єбай. Блять, ресурси, вони ж там. Ах, суко. Сука, кантони, чого так багато? Бля! Ну, сука, чому як тільки я увімкнув запис, мене хоче все вбити? Гром, тризубець, маленька пизда! Фух, я думав, що ендермен. Фух, нормально. Добре, не буду. Я пам'ятаю того Варден інцидент, так званий. Бля! Я думав, це відео! Хан! Це лава, це лава. Тобто нам треба десять... <laughs> Вітер. Там мене була їжа сосати, єбай. Та ти знущаєшся. Та блядь, ви що? О. Не проїбався! Єбой! Уху! І нахуй мені дев'ять. Ну, пох. Єй! Тепер це головне дійти додому. Є. Знову це мене стовп врятував. Я міг тільки що знову обійти. Не зря я тут і побудував. Боже, який же я крутий. А, блядь, рука! Є! Да, блок бамбука. Ну все, зараз бамбука все будемо робити.
Після цього я вирішив порахувати, скільки мені залишилось добути піска. І коли я побачив ту кількість, яку мені треба було добути, знаєте, я трішечки ахуїв. Ну як це? Я піздець як сильно ахуїв, тому що, блядь, тридцять два є... рот повних скринь є піска. Ви це, блядь, розумієте? Таке відчуття, наче то цей блядський пісок хоче в мене, я не знаю, в рота, я не знаю. На цьому моменті, що ви розумієте, у мене вже руки почали тремтіти, бо я вже заїбався його купати, ю... цей рот, я не розумію. А, зараз я дивлюсь і розумію, що мені треба добути сто дев'ять тисяч, блядь. Ви розумієте цю кількість, йоп? Я не розумію, як можна було до цього дійти. Це у три рази більше, ніж я до цього добував. І то я не впевнений, тому що в мене математика як цей пісок. Хуй. Я свій режим сна зламав так, тому що мені легше було б, знаєте, цей канал стати типіка American Blogger, який показує свою сраку, а потім цей пісок свою сраку.
А, а, а чому ти не дупав цей пісок? Все ж було б легше.
А не пішов би ти нахуй. І ти, hidusi, теж не пішов би ти нахуй. Тому що, бо, вгадайте, який тобою я вважав, що вбити дракона та візера буде довше, ніж копати пісок. Правильно, а тепер пішов би я нахуй. До речі, я знову пішов добувати цей пісок. Пісок то я добув і навіть зняв реплей, як я це робив, але сто вісімдесят гігабайт реплею, ну знаєте, щось якось вже багато. Тому вибачте, але якщо би я би далі би продовжував би вам показувати пісок, то по-перше, ви б теж би почали би ненавидіти пісок, по-друге, відео би вийшло у наступному місяці, а третє, пішли дивитися, як я ем, копаю море пісочне. Я заїбався.
I have penis.
Сподіваюсь, я вас налякав, бо це вікторина! Яке найбільше море в світі за площею? У вас знову є десять секунд. Якщо ви відповіли, що це Каспійське море, Філіппінське море, Азовське море та Аравійське море, то ви помилилися, бо найбільше море – це Саргасове море. А ось і воно, площа якого складає від шести до семи мільйонів квадратних кілометрів. Ех, ну а я вас буду далі затримувати. А ви знали, що... Я це зробив, нарешті. Блядь, я це зробив. Це піздець. Це просто... Це жах. Це пізданутися можна. Ну, готово. Моє море. Готово, я її зробив. Я не можу, скільки часу я витратив, то піздець. А далі у нас починає так званий океан. Або ще одне море. Мені похуй, що це таке. Просто все, отут так кінець, все далі, далі не моя територія. Поки що воно не моя. А ще дякую цьому стовбіку, який мені стільки раз допоміг. Коротше, от таке в нас пісочне море. І головне питання, а навіщо я це все зробив? Я вам скажу. А я не знаю, просто по приколу. Рік тому я її придумав цю ідею, і ось вона зробив. Краще би не робив. Але дивіться, яка крута! Єй! Єй! А, кстати, чекайте. триста двадцять один день, да. Бачите, який я крутий? Довбо... Це було дуже боляче. Особливо, бачите, як я протягом сімдесяти годин страждав заради п'ятнадцяти хвилинного відео. Ну, ви хоча б поставте свою вподобайку, підпишіться на мій канал, напишіть свій коментар, телеграм-канал, приєднуйтесь, що ви. І якщо у вас є можливість, то ви б могли би підтримати мене своєю копійкою. Це буде дуже велика для мене мотивація робити нові та якісні відео. Посилання в описі цього відео. Тому дякую за перегляд цього відео і усім до побачення.
А бачите, оцю от моє от малесеньке море таке. А от бачите, оце ось, о- оцю зону, да, от таку от, до цієї штуки, да, от бачите, да? А, коротше, а, ви мене бачите. А, коротше, коротше, от я от, я її хочу заповнити у, у, піском, да. А ви повинні а, набрати, якщо під це відео буде, ну давайте, ну так, ну, що це відео точно ось вийшло, от сто відсотків воно вийшло, давайте. А, ну давайте приблизно, ну я не знаю, ну давайте тисяча вподобайок, ось так, що декілька років мене це не їбало. Я думаю, нормально, да, тисяча вподобайок, а, воно поховається під іншим відео, ви його не знайдете, але якась сука це відео знайде, зробить тік-ток, усі почнуть ставити вподобайки, щоб я маленький до у майбутньому це зробив. Але ви цього не зробите, я сподіваюсь. А по-перше, не ставте тут вподобайк, будь ласка. Ну, як мінімум дев'ятсот дев'яносто дев'ять можете поставити, а тисячу не треба. А по-друге, не заходьте в опис, будь ласка, там є одна кнопка, яка мені зламала все моє життя у майбутньому. І все буде добре, бо ми з вами а, нормальні люди, люди, бла-бла-бла-бла, ган... Ви ж не любите страждання людей. Я сподіваюся, якийсь там пі... вже, ну, не виставить. Якась сука це не виставить, якийсь чоловік, якого сто ка підписників, який скаже, поставте йому подобайк, мені поставлять, я стану супер-мега популярним і буду їбатися цим. Я сподіваюся, такого не буде. Тому що, по-перше, я не популярний, по-друге, це точно не байт на вподобайки та підписки, а третє, мене точно зараз не сируть мої друзі, те, що я дов... у якого нема свого життя, який довб... який на себе витратив два тижні, а на себе багато тижнів. Логічно? Логічно. І те, як я зараз вас прошу, я розумію те, що в майбутньому я це хочу. А саме таке йобнуте, я хочу це зробити. Я якийсь, схоже, я сексіст. Начебто так називається ця хвороба, коли ти хочеш зробити те, що тобі буде, і що тобі буде погано. Сексіст, начебто, я не пам'ятаю. Ну, коротше, да.